Купимо вам авто, ми надаємо фінансову частину, від вас мінімальний перший внесок лише двадцять п'ять відсотків. Мінімальний внесок взагалі від двадцяти п'яти відсотків. Ви можете внести любу суму, скільки вам не вистачає. А все решта ми профінансуємо. Ми допоможемо вам втілити вашу мрію, купити вам автомобіль для роботи, для власних цілей. Надаємо по всій Україні лізинг, можемо купити в кожному місті, є представники. Вам навіть нікуди не потрібно їхати. Хіба що таке в такому випадку, якщо ви хочете купити в нас перевірений вже гарний автомобіль з оригінальними пробігами, з оригінальною історією, де все прозоро, тоді можете звернутися і приїхати до нас, ми вам видамо такий автомобіль. Якщо хочете, можете вибрати самостійно з ринку України авто собі, яке вам подобається, ми його вам надамо в лізинг. Ви собі вибираєте, ми його вам просто купуємо. Все просто. Якщо потрібно підібрати під вас автомобіль, перепровірити техстан, пробіг, е- загнати на С Т О, якісне, е- якісний огляд зробити, щоб підібрати вам найкращий автомобіль з ринку, що є, теж можемо таке зробити, але це послуга, вона не безкоштовна. Оскільки ми їздимо, шукаємо, перепровіряємо, на С Т О заганяємо, і це все коштує кошти. Все просто. Тавтологія, але як є. Контакти в шапці профілю, звертайтеся, купимо вам будь-який автомобіль.